Доброго ранку, шановні добродії. Слава Україні! Ой, щось ні пса не видно. Зараз відкриємо віконечко. 9 ранку у Херсоні. Що ж ми там побачимо на вулиці? Так. Усьо в скотчі, тут фанера. Бо були прильоти. Так, ну, доки то 9, десь до 11 треба сидіти, бо з 9 до 11 більше всього обстрілів. А колись я хотів то все зняти і замінити на металопластикові вікна. Дружина сказала ні, хочу, щоб ставні в мене залишилися. Прикриємо поки. Легкий сніданок. Бананчик з йогуртом, кофе, трішечки шоколаду. Як вам такий фонаричок? Невеличкий такий. Світить, що капець, бо світла нема і не буде. Щось там трошки побумкало, побумкало, але десь далеко, то відносно більш-менш спокійно. Побігли за драндулетом, за транспортом, треба поїхати забрати з зарядці акумулятори. Буду ЧПУ запускати. От таке просто по вулицях валяється. Наслідки прильоту. Все, добіг більш-менш тихо, спокійно. Доводиться цю машину, це машина дружини, ставити за 4 квартали від своєї оселі. Тут дев'ятиповерхівка така потужна, прикриває від прильотів. А свою машину, котра постраждала від того прильоту, в мене там лобовуха потріщала, відігнав там до критого паркінгу, котрий теж дев'ятиповерхівка прикриває, але туди значно далі бігти, чим сюди. Так, вчора по прильоту по центру міста сказали вже, що 10 загиблих і ще 6 там по інших ділянках. Бачу, всяка пітушня йобана по типу тієї Рідовки, там є такий телеграм-канал лаптистанський, більше мільйона підписників, я давно за ним спостерігаю, неодноразово ловив його на повнісінькій брехні. Наприклад, вони влітку постили фотки, орки заїхали до гуртожитку школи поліції і десь там кілька тижнів перебували у тому приміщенні, потім туди Хаймарс прилетів, а ці підори з Рідовки написали, що то житловий будинок багатоповерховий. Ну, нам не звикати, так? Але що цікаво, отой прильот, Фатальний для 10 мирних мешканців. Він прилетів не тільки по вулиці Маяковського, Ушакова та Центральному ринку. Є ще один прильот, фотки котрого я не бачив ніде в ніяких наших пабліках. Мабуть, він для пабліків не цікавий, тому що наслідки там в нього не такі вже й руйнівні, але він такий, що там взагалі оту хуйню, що Рідовка і інші запостили, що то начебто ВСУ обстріляли Херсон, до того прильоту то взагалі неможливо ніяк прикрутити, тому що прильот такий, що там лівий берег Дніпра. Ну і хто на центральному ринку був, то бачив принаймні ті сходи до м'ясного павільйону. Теж там нічого не могло прилетіти з іншого боку, аніж з тієї сторони Дніпра, тому що все то дивиться на Дніпро, і до Дніпра звідти менше 2 кілометрів. Мінімальна дистанція роботи граду, а то були гради, 4 кілометри, наскільки я пам'ятаю, з технічних характеристик. Ні, ну то таке, то звісно, що скільки їм не доводь, тим лаптяногим шашельним матрьошкам, все одно вони будуть казати, що ми то самі себе бомбим, самі себе розстрілюємо. 8 років бамбасу і усе таке. І навіть до них не доходить, що той самий Бамбас, як вони самі і писали, саме там, куди вони прийшли, куди вони приперлися. Кляті йовбики. Так, ну що там, 3 хвилинки поторохтів. Поїхали забирати акумуляторне господарство. Так, ось моє акумуляторне господарство. Головне — це ото. Дві соточки, 100 ампер годин. Такий собі зарядничок. Ще заряджає, але там вже менш ніж 10 ампер зарядка. Стоїть воно десь із вчорашнього дня, годин, мабуть, за 4, з на пів о п'яту. Початковий струм був 28 ампер. Тобто тут fast. Режим зарядки fast. Повністю автоматичний зарядний пристрій. Такий досить немаленький. Так, ну, треба знімати то робити. Повністю я навіть не дочекаюся. Такий кабельочок 16 квадратів. Крокодильчики тут 12 квадратів. Таке воно тепленьке.
Так, ну все, зараз тут знімаю, кидаю в машину та повезли додому в майстерню. Так, то все поклав у машину. Фіга собі. Навіть у slow режимі дає 10 ампер. 25-ка ще така в мене є. А вона старенька, ну що робить поки. І павербанк поставив. Все, можна машину ставити. Холостяцький супчик із ковбаси. Мала бути тут говядина бути, і збирався я її купляти саме близько 11-ї, саме в тому магазині Сільпо, по котрому вчора так это ніхуйово прилетіло. Але дуже довго пакував попереднє замовлення, тому і, на щастя, туди не встиг. Так. Зібрав, під'єднав. Воно УПСник стоїть. І пішов помаранчевий дріт вниз до майстерні. Тут мій фонарик такий невеличкий. Воно той дріт. Пройшов. І що він там нам каже? 27 хвилин. Чорнова траєкторія вже відробила. Зараз поміняю фрезу, запущу чистову. Пішла чистова, 2 години. Чекаємо. Люсь, ти оператором будеш робити акумуляторної станції цієї, чи що? Та ледве-ледве тепле. Тримайся, кошеня, скоро котел запущу, буде тепліше, ніж зараз. Так, 9 година вечора, оце та 25-ка. Тут такий УПСничок, там деякі дроти валяються. УПСничок той робить гібридну синусоїду, тому робить від нього котел. Вже 57 градусів. Зараз не дуже холодно, то я двічі на добу запускаю. Хвилина 15-20, два пуски, то старенький акумулятор витримує. Ну, поки достатньо мені і цього. Можна ванну набрати. Тобто світла нема, але в гарячій ванні можна і полежати.
Пройшло більш ніж 1,5 години. Можна піти подивитися, що там з чистовою, хоча я й по звуку чую, що там усе добре. Опа, фонарик. Ну. Майже 2 години навіть вже завершується. Скоро має закінчити виконання чистової траєкторії. Тобто то сумарно вже майже 2,5 години ЧПУ робить від тих акумуляторів. Так, штампік готовий. Зараз треба отут проточити, познімати фаски, щоб не було гострих граней. Робити буду то все на малому токарничку з колекторним двигуном, тому що мій, так би мовити, головний токарник. Ото тема, мабуть, окремого відоса з тими акумами всіми, що як робить, що працює, що не працює, наскільки вистачає. От то в нього там стоїть капець скільки електроніки і не спрацьовує цим магнітна вся херабора. Але мені здається, якщо кинути супейсника 220 на оцю штучку, це універсальний частотник, він може і трьохфазні запитувати двигуни, і однофазні. Він мене регулює вентиляцію. Зараз вона заглушена, бо холодно. То я так гадаю, що може з нього заробе, запрацює. Ну, якщо ні, то завжди є варіант дати напряму на асинхронний двигун. І тоді теж має робити, бо ленточка робить. Я ото все нарізав 45-ка латунь, 45 діаметр, ЛС-59. То вона робить, а тут 1,1 кВт асинхронник. Так що таке. Так, ну, поїхали, зараз проточу. Ой, як же воно погано з рук знімати. Отака лялечка вийшла. Такс, зараз фокус, ти де там? Ой. Зараз візьмемо ручечку.
Так, це <clears throat> морений дуб, нержавійка, нержавійка. Тому що? Тому гайка теж нержавійка. Це оцинковки, це нержавійки. Зараз фінішне покриття зроблю тут воском і трохи підполірую оцю нержавійку. І можна буде збирати. Гріндер від акумуляторів з УПСником. Треба трохи підігнати в розмір, бо різьба з запасом зроблена. От така штучка вийшла. Перчатка то не просто так на латуні, якщо при упаковці пальчиків наставити, поки доїде до Штатів 3 тижні, вони окислюються і дуже чітко їх потім при гарному освітленні видно. Тому то все треба протирати, обезжирювати і пальцями більш не мацати. Звісно, що після першого ж використання воно все потемніє, але замовник має отримати нормальну річ, акуратно зроблену, без відбитків пальців. Все, можна пакувати. Все, замовлення упаковано. Завтра зранку на Нову пошту відвезу. І поїде воно в Америку. Акумулятори там ще живі, ще можна поскидати оці всі відеофайли, що я на телефон записав. Якось то все склеїти в один відос, і там 100% вистачить ще. Ти куди залізла? Холера. Вистачить ще й ванну набрати. Ти там що робиш? А? Холера. Злазь звідти. Падлюка. Пухнасте падло таке. Що ти там лазиш?